Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, замай нам в гордій славі і золотом та сріблом заблести. Шляхи нові, могутні, величаві, бурхливим полетом нам вказуй ти. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, зорій нам у неволі, вогняним сяєвом воскресних днів. Не дай зламатись нам в тяжкій недолі, а в грудях розпали завзяття й гнів. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, веди нас в бій побідний, крізь блеск мечів і дим, і смерті кров. Аж як воскресне нарід наш свобідний, нехай прийме тебе під свій покров. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, багато впаде в бою, багато згине в тюрмах, засланнях. Усім їм перед смертю їх страшною явися ти в останніх тихих снах. Прапоре наш, прапоре наш, прапоре наш, колючий звій терновий, сплетемо ми терпінням цим страшним. Він зміниться тобі в вінок лавровий, під сонцем волі світло осяйним. Він зміниться тобі в вінок лавровий, під сонцем волі світло осяйним.